Литовські друзі продовжують підтримувати Україну. Сьогодні благодійники з Фундації друзів України передали нашим захисникам більше сорока пікапів.
Автомобілі везуть з Прибалтики, більшість з них з Литви. За кермом їдуть самі литовці зі своїми сім'ями, приїжджають сюди, проводять тут ніч, ночують і далі зразу на схід. Вони справді розуміють, що Збройні сили України, захисники і захисниці стоять на сторожі не тільки нашої державності і культури і мови, а також це роблять точно для прибалтійських країн, для цивілізованого світу і для Європи в цілому.
Отримають автівки військовослужбовці дев'яносто третьої, дев'яносто п'ятої, третьої штурмової бригади, Азов, Інтернаціональний легіон. Пікапи потрібні нашим захисникам для евакуації поранених, доставки спорядження, виконання бойових завдань і навіть для ефективнішого навчання майбутніх оборонців.
Нам потрібно для логістики, ця машина дуже потрібна, машини, тому що ми їздимо на полігон, на полігоні у нас тактична медицина і взагалі навчання у них зброєю, поводження зі зброєю, зі всім. Це, як ми від цього ми відталкуємося, як ми їх нормально навчимо тут, тоді в них менше вони будуть, буде втрат у нас на передовій.
За місяць на своїй фейсбук-сторінці волонтери зібрали на машини сімдесят тисяч євро. Ще декілька пікапів передали небайдужі литовці.
Ми працюємо так, щоб допомогти там, де дуже-дуже важко, і там, де люди дзвонять і кажуть, і там, де кажуть, що ні, от не маєте надію, то якщо людина так прохає, що каже, ви остання наша надія, яка залишилася, щоб достати автівку, то ми, ми допомагаємо таким.
За останній рік Фундація друзів України закупила для воїнів більше ста двадцяти пікапів.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Понад усе!